Потребують додаткових місць для пацієнтів. У лікарні Лисецької селищної громади вже більше року існує відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Допомогу тут отримують як цивільні, так і військові.
Відділення було відкрите на 20 ліжок у 2023 році, 1 січня, в якому надаються реабілітаційні послуги пацієнтам неврологічного профілю, травматологічного профілю. Минулого року було кількість військовослужбовців 58, так приблизно. Цього року зросла за 9 місяців 150 пацієнтів. Це відділення потребує розширення у зв'язку з збільшенням кількості пацієнтів, особливо військовослужбовців, для надання повноцінних послуг реабілітації. Особливо кабінет фізичної терапії потребує розширення або додаткового ще такого кабінету.
В реабілітаційному відділенні перебуває Артур із Харкова. Він втратив кінцівку.
Пішли копати нову позицію. Ну от і викопали. Міномет 120-й. Зараз вже це ну, 27 травня у мене поранення, туди-сюди. Ну тут я знаходжусь місяць вже.
До слова, відділення в Лисці стало 21-м реабілітаційним центром на Прикарпатті. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».